Так. А сьогодні шию пазушний розмір і зроблю коротеньке таке відео, е, мабуть, про пів пазушного розміру, і ще потім буде половинка. Це якби і собі буде конспект, і вам розкажу. Це, бачите, е, переяславська сорочка, можливо, поступово розкажу. І будуть іще там як манжети, при-, пришиваю комір. Ну, значить, тим часом е, розріз. Довжиною він двадцять два сантиметри, так як було в конспекті в обмірах сорочки. Там, можливо, трошки інакше, на фото не видно. Я в цей раз вирішила собі зробити е, от з мережкою. Я думаю, що тут потім буде ще більше мережка. І конспект в чому? Це тканина Belfast Zweigart, дванадцять ниток на сантиметр. Щоб зробити цей підгин, я відрахувала чотирнадцять ниток і п'ятнадцяту витягла. От, витягла і тоді до неї вшиваю цей прутик. Так, щоб було легше шити, розказую так, як наче, <laughs> наче собі, якби я все забула, а потім заново треба зробити, щоб я не забувала. І оскільки це льон сто відсотків дуже якісний, його можна не наметувати, а він дуже легко загинається і можна так іще інколи зволожити руки, ну, вологу ганчірку або попшикати, але щоб вони були ледве вологі. І просто отак приплюснути один підгин і другий підгин. І тоді, виходить, легко шити. Ну, прутик шить ми вже шили його, звісно. Це дуже просто, але все одно ще раз тут показую. Ну, власне, ця частина про підгинання більше. Ось я зігнула, я його притримую і обкручую по чотири ниточки. Так. Що важливо, взяти тоненьку голку було. Ну, мені я спочатку взяла ту, що я люблю, ді ем сі, але вона дуже товста, і я тоді от саме в цей момент, оскільки там підгин маленький, то важливо, ну, якби його дуже тонко взяти. Я своєю улюбленою ді ем сі-шною голкою, зараз я покажу її. Я обично цією шию, нею зручно рахункові техніки шить. А це аж ось настільки тоньше, причому це, по-моєму, двадцять четверта, а це зараз я шию от, прим двадцять шоста. Так вони для мене тонкуваті для моїх відчуттів пальців. А от для цього якраз дуже удачно оказалось. От. Ух ти. А тут <laughs> А тут мені міксує YouTube Music ці моїх улюблених сім самураїв. Підтягнула саундтрек. Я навіть не знала, що таке може бути на сьогоднішній день, що ти можеш знайти саундтрек абсолютно чого угодно. Два кліка і слухаєш. Ну, мається на увазі, що «Сім самураїв» — це ж старий фільм, мабуть, п'ятдесятих років чи шістдесятих, чи яких. Так, і дуже відповідальний момент, звісно, буде, я його завжди боюсь, цього моменту, отут, де тканина має підвернутися дуже таким хитрим способом і триматися, і щоб не була дуже велика ця краплинка. Значить, все одно зволожую пальці і починаю його отак підкручувати. Я якби підкручую його з запасом, і потім, коли буду шити, коли буду шити, ну, я все одно більше не зможу, там хоч би змогти отут захопити буквально цих парочку ниточок. Ну, це, мабуть, буде в наступному відео, бо інакше воно буде дуже довге. А зараз тільки оце хотіла розказати, що я загинаю, скільки ниток, яка тканина, комбінація голок. І так. І тут потім буде, я думаю, в цей раз, це не характерно для сорочок, для сорочок, ну, зробити ширшу мережку для саме переяславських, полтавських. Там максимум робили отаку пазуху, ну, а потім, я так розумію, що вдягали купу намист, через це це все одно закрито було. Але зараз мені хочеться, зрештою, зроблю собі тут маленьку мережечку ще.